Вітаємо вас на Ditok. Представляємо до вашої уваги одну із наших новиночок. Комплект для хрещення для маленьких красунь. Комплект виконаний красивого білосніжного кольору. Верх виготовлений із велюру. Декорований фатіном, знизу дуже ніжним мереживом. В комплектик входить сукня і штанішки. Штанішки також виготовлені із велюрової тканинки. Знизу манжет декорований також ніжним красивим мереживом. Комплектик представлений у розмірах як і для манюнь, так і для діток одного року. Комплект буде чудовим доповненням образу в день вашого таїнства. Придбати комплектик ви можете на нашому сайті naditok.com.ua.